Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи, і сьогодні в нас на огляді свіженьке поступлення Fiat Freemont. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Fiat у нас чорний металік, 2013 рік, 2-літровий дизель на 125 кВт, передній привід, механіка, шестиступка. Наперед скажу, весь автомобіль в рідній фарбі. Кого буде цікавити відео з товщиноміром, додатково можу скинути Viber, WhatsApp, противотуманки, омивачі фар попереду, рівненький, без сколів, подряпин, дуже гарний стан, зимова гума на 17 дисках, легкосплавах, поворот, повторювачі поворотів, зеркала складаються, підігріви, безключовий доступ на передні двері, хромовані ручки, рельгіни на даху. Тут також рівненький, гарний. Позаду в нас фонарі, стопи не побиті, все в збереженому стані. Ця сторона також в хорошому стані. Маємо фаркоп, парктроніки, камера. Вся екологія на місці, ніколи нічого не вирізається. Маємо таку семимісну версію. Підлокітник підняти. Можна, сидіння складається в рівну підлогу, дуже зручно. За цю можна підняти в нас. Все в гарному стані, нічого не пошкоджено. Тут маємо компресор, піна, знак аварійної зупинки, присутній домкрат, ключ, повністю укомплектований автомобіль. Карти пасажирів не побиті, гарні, в збереженому стані. Тут також нічого не побито, все збережено. Маємо такий шкіряний салон, сидіння від'їжджають для доступу на задній ряд сидінь. Відповідно, ця сторона також від'їжджає. Назад складаємо і ставимо на місце. Тут у нас маємо телевізор, маємо пульт для керування, трьохзонний клімат, навушники. Ця сторона карти також хороша. Маємо коврики зима-літо. Присутня також така ніша, де можна вложити деякі речі. Дуже збережений гарний автомобіль, багато місця, навіть дуже багато. Карта водія в хорошому стані, повний електропакет, регулюванням зеркалами, вікнами. Тут у нас регулювання світлом.
Електрорегулювання сидіння. Нічого не пошкоджено, все в гарному стані, збереженому, стеля, все гарне. Мультикермо, обшите шкірою, регулюється постійно по наклону. Тут також коврики зима-літо, шестиступка, механіка, два ключі, запуск кнопкою. Зараз заведемо, подивимось. Сервісна присутня, сертифікат зроблено. Маємо таку нішу під окуляри, також зеркало для огляду за задніми пасажирами. Тут у нас зеркало з автозатемненням, зеркала підсвічуються. Два ключі наголошував, запуск кнопкою. Гарно заводиться з півоберта, без проблем. Маємо 208 оригінального пробігу. Зараз включиться трьохзонний клімат, вже називав, зараз включиться підігрів передніх сидінь, навігація, все працює, підігрів сидінь працює, все включається. Навігація включиться, то трошки затримується відео. Тут також все ціленько, нічого не пошкоджено. Двигун працює дуже гарно, рівненько, нема ніяких вібрацій. Кого зацікавить такий автомобіль, знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. В описі є ціна. Будь ласка, заходьте, читайте, кого зацікавить. Хто не може знайти, телефонуйте. Давайте ще подивимось камера, як працює. Великий екран, дуже гарна камера, якісна, гарно видно. Отож, приїжджайте на огляди. Усім дякую.